Доброго дня, шановні рівняни. Перебуваю наразі на локації так званій «Сільпо», котра викликала серйозний резонанс в мешканців нашого міста. І в мене, хочу зазначити, зокрема, також велике обурення в тому, що відбувається на даній території.
7 вересня 2021 року в сквері навпроти супермаркету «Сільпо» на Київській 96 у Рівному почали демонтувати бруківку та лавиці. Так підприємець Сачевчич розчищав територію для будівництва 10 так званих тимчасових споруд. За 8 місяців до цього йому це дозволив зробити колишній заступник начальника управління містобудування та архітектури Андрій Юрков. 21 вересня кілька депутатів Рівнеради влаштували акцію проти будівництва у сквері. 30 вересня Рівнерада зобов'язує начальника управління містобудування та архітектури Дмитра Котлярова скасувати видану попередником дозвільну документацію. Аргумент депутатів – щоб захистити сквер від незаконного будівництва. Начальник управління вважає, що не він має скасовувати ці дозвільні документи, а суд.
Поки що за 3 місяці я не прийняв жодного неправомірного рішення. Я вам кажу, жодного не прийняв. І я сумую з того, що сьогодні ви зібралися тут для того, щоб заставити мене прийняти неправосудне рішення. Я вам кажу, незаконне.
Тим не менше, він змушений був наказом скасувати дозвольні документи на вимогу Рівнеради. Та монтаж кіосків не припиняється, і міський голова Рівного Олександр Третяк їде на локацію, де розповідає, як правильно треба демонтувати кіоски.
Збирається комісія по демонтажу таких споруд тимчасових. Після цього комісія подає своє рішення на виконком про знесення цих конструкцій, і виконком приймає рішення, після якого накладається припис і, відповідно, мають бути усунені самим виконавцем робіт. Якщо сам виконавець робіт не усуне цих конструкцій, відповідно, виїжджають працівники і має бути зроблений демонтаж.
12 жовтня комісія управління Державного архітектурно-будівельного контролю розпочинає перевірку законності будівництва. На наступний день депутат Святослав Клічук викликає поліцію у сквер, де, попри рішення міської ради, будівельні роботи активно тривають. Тоді ж на місці представник підприємця показує поліцейським ухвалу Рівненського окружного адмінсуду від 12 жовтня. Цією ухвалою суддя Дмитро Махаринець зупиняє дію наказу управління містобудування та архітектури, який дозволяв зупинити забудову. Депутат Святослав Клічук, який протидіє несправедливому захопленню землі скверу, розповідає про різні спроби захистити цю землю.
На мою думку, несправедливо суд прийняв рішення, але ми так само паралельно іще зробили один крок, щоб захистити ту землю від можливих посягань, від можливого захоплення. Розробили проект рішення, і міська рада його підтримала про те, щоб тій ділянці надати статус скверу. І доручили це зробити комунальному підприємству «Трест зеленого господарства», який, власне, в місті скверами і опікується. 3 місяці сплинуло, десь, напевно, в січні. Ну, ми ще чекали трошки, потім розпочалася активна фаза війни, якось всім було не до того. Через кілька місяців ще ми звернули увагу на те, що вони нічого не роблять.
Щоб дізнатися про причину бездіяльності керівника тресту зеленого господарства Ігоря Романчука, Святослав Клічук звертається до міського голови, аби він запросив посадовця на сесію Рівнеради.
На жаль, міський голова цього не зробив, розписав на департамент інфраструктури, а вони прислали відписку, мовляв, міська рада цю землю не виділила тресту, як він може дати їй статус скверу.
Моя позиція принципова і категорична.
Ми намагалися зустрітися з Ігорем Романчуком, щоб поспілкуватися, як він виконує рішення Рівнеради. У першій розмові по телефону посадовець запропонував нам сказати своїм глядачам, що він дуже зайнятий, або звернутися з офіційним листом. Вдруге на наш телефонний дзвінок він знову відмовився зустрітися для розмови. На наш інформаційний запит він також відмовився відповідати. Тож маємо всі підстави стверджувати, що цей посадовець свідомо не виконує рішення Рівнеради і свідомо не пояснює свої дії рівнянам. Начальник управління земельних відносин Рівного Сергій Таргоній пояснив, що для оформлення землі скверу в постійне користування керівник Рівненського міського тресту зеленого господарства мав звернутися із заявою до міської ради, а він цього не зробив.
Земельний кодекс каже, зацікавлена особа, яка бажає отримати земельну ділянку в постійне користування або яка має оформити земельну ділянку в постійне користування, зобов'язана звернутися до органу місцевого самоврядування із клопотанням відповідним про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Ну, в даному випадку це до Рівненської міської ради.
Керівник тресту Ігор Романчук отримав свою посаду за неофіційною квотою партії «Рівне разом». Пам'ятаєте, що на початку цієї історії телекомпанія ITV, яка теж має зв'язок із партією «Рівне разом», зробила низку сюжетів із порушенням професійних стандартів. Ці сюжети на користь підприємця Сачевчича і дискримінують депутатів, які виступають проти цього будівництва.
Такі речі, ганебні речі, які відбуваються Із захопленням міської землі вони не повинні і не можуть мати місце в нашій громаді.
Ми хотіли запитати у міського голови Рівного Олександра Третяка, чому за рік часу територія, на якій розташовані так звані тимчасові споруди підприємця Сачевчича, досі офіційно не отримали статусу скверу. Зі слів очільниці прес-служби міськради Оксани Власюк, відповідати за мера має його заступник, бо мер дуже зайнятий. Вгадайте, до якого заступника послали нас, а разом з нами всіх рівнян, говорити про сквер? До заступника з цифрової трансформації.
Закликаю мешканців міста, закликаю громаду, закликаю юристів. Давайте спільними зусиллями будемо тримати цю ситуацію на пульсі і не дозволимо такому бєспрєдєлу розвиватись в нашому місті.
Ми не пішли до заступника з цифрової трансформації, а пішли до керівника партії «Рівне разом», секретаря Рівненської міської ради Віктора Шакирзяна. Запитали про те, чому пов'язані із партією люди сприяють захопленню скверу. Віктор Шакирзян просто проігнорував це запитання, але почав виправдовувати начальника тресту зеленого господарства.
Ну, він тримає його в належному стані, так як написано. Ну, все так як робить. Ну, там чисто, чисто, гарно, гарно.
Ні, а він набув статусу скверу? Він не набув статусу скверу.
Я не знаю, чи він подав його, треба подати його, ну, відвести земельну ділянку і подати, напевно, його на сесію.
Це ціла процедура. Але так воно не є.
А може воно, може десь воно і є в роботі. Треба спостерігати за сайтом міської ради, там, перш за все, воно буде висвічено. Може, сама процедура займає там певний час.
Тож маємо ситуацію, коли підприємець не платить за оренду землі під кіосками. Біля них прибирають, а він лише збирає гроші із орендарів. Ми рахували ще у 2021-му орієнтовно 350 тисяч в місяць з 14 кіосків. А давайте перезвонимо до Ігоря Романчука.
Дивіться, ну, я думаю, що ви самі можете з ним знайти, але якщо потрібно буде це.
Ну, то ж він зі мною не хоче говорити і не хоче спілкуватися по телефону.
Алло?
Нагадаємо, що на початку цієї історії невідомий заявник звернувся в поліцію щодо законності будівництва на місці скверу. Ми поцікавились, що там із розслідуванням цієї справи.
Наразі у рамках кримінального провадження призначена і триває судово-будівельно-технічна експертиза, яка встановить, чи у відповідності до вихідних документів встановлені споруди і чи не допущено будівництво капітальних кіосків замість тимчасових. За результатами цієї експертизи прийматиметься відповідне процесуальне рішення, тобто або особі повідомлять про підозру, або кримінальне провадження буде закрито.
Керівник тресту Ігор Романчук отримує зарплату від рівненських платників податків і не виконує свої посадові обов'язки. Міський голова Рівного Олександр Третяк не має часу, щоб пояснити рівнянам, куди ж поділося його бажання протидіяти свавіллю. Віктор Шакирзян пообіцяв розібратися, в чому затримка.
А активна група депутатів Рівнеради продовжує боротьбу за міську землю.
Законодавство дає дві підстави, як можна скасувати паспорти прив'язки. Дві в нашому випадку підходять на 100%. Перша була 6 місяців не встановлені тимчасові споруди. Ми по цьому шляху пішли. Зараз є ще друга підстава, коли встановлені тимчасові споруди не відповідають тому, на що виданий дозвіл. Дозвіл виданий на 10 кіосків, їх там стоїть 14, там інші відстані, там інші фасади, там багато чого, що дає підставу говорити, що вони не такі. Але міська влада зараз коментує, що це ж група тимчасових споруд, яка різниця, що їх 14, а не 10. Тобто вона шукає, як лишити ті кіоски, а не як їх звідти прибрати.
І не дозволимо такому бєспрєдєлу розвиватись в нашому місті.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, агенція «Четверта влада».